Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. До Запоріжжя завітала Наталія Калмикова, міністерка в справах ветеранів України. Про ціль робочої поїздки розкажемо у випуску. Як обміняти водійське посвідчення онлайн та які ще послуги для кермувальників можна зробити, не виходячи з дому, розповімо за мить. В Запоріжжі відкрилася виставка 2024 «Підсумок». Близько 30 фотографів представили свої кращі роботи за рік. Хто та що потрапляло в об'єктиви митців, побачите в випуску. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти завдали 255 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив авіаційний удар по Новоандріївці. Надійшло 62 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
130 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Ольгівське, Малинівку та Новодарівку. 7 обстрілів з РСЗВ накрили Новоданилівку. 117 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Білогір'я, Малинівки, Малої Токмачки, Новодарівки, Ольгівського та Малинівки.
На Гуляйпільському напрямку в районі населеного пункту Білогір'я ворог один раз намагався прорвати нашу оборону. На Оріхівському напрямку окупаційні війська два рази штурмували позиції сил оборони в районі населеного пункту Новоданилівка. На відео українські бійці дарують окупантам подарунки прямо в бліндажі. Минулої ночі ворог запустив по Україні понад три десятки ударних безпілотників, 20 з них збили наші захисники. Також вночі агресор двічі обстріляв Нікополь з важкої артилерії. Пошкоджені два магазини, три багатоповерхівки та будівля, а ще лінії електропередач. А вже зранку окупанти атакували дронами центральний ринок в Нікополі, що на Дніпропетровщині. Постраждало шестеро людей. Також значних руйнувань зазнали торгові приміщення.
Всі постраждалі госпіталізовані. Жінки 39, 63 та 64 років важкі, решта в стані середньої тяжкості. Їм надають всю необхідну меддопомогу.
Внаслідок ударів по критичній інфраструктурі Харківщини без теплопостачання залишилися понад півмільйона абонентів. Станом на ранок вдалося повернути тепло понад 300 тисячам абонентів. Протягом минулої доби по Харківській області зафіксували більше 10 ворожих безпілотників. Частину з них ліквідували сили ППО.
Вранці минулої доби внаслідок удару по селу Новоосинове Куп'янського району загинула жінка. 26 грудня вранці ворог вдарив по селу Дворічна. Постраждала 50-річна жінка. Її госпіталізували до лікарні.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак. Скориставшись туманом, група російських штурмовиків спробувала захопити позиції сил оборони. У ближньому стрілецькому бою українські бійці ліквідували двох російських солдатів, а один намагався втекти. Його знищено ударом FPV «Камікадзе». Ще одного взяли в полон, він виявився єгиптянином. Що зроблено для захисників у 2024 році і як реалізовуватимуть ветеранську політику в наступному? На заключному засіданні Координаційної ради ветеранів війни, що діє при Запорізькій обласній військовій адміністрації, підбили підсумки року. В заході взяла участь міністерка в справах ветеранів України Наталія Калмикова, яка з одноденним візитом побувала в Запоріжжі. Більше розкаже Ольга Ларіонова.
На початку засідання Координаційної ради міністерка у справах ветеранів передала державні нагороди родинам загиблих захисників. Ордени за мужність та медалі посмертно отримали 15 запорізьких героїв.
Нагорода передається матері Собко Ользі Дмитрівні.
Кожний захисник України має відчувати себе героєм. Під таким гаслом впродовж 2024 року впроваджувалась ветеранська політика у Запорізькому регіоні. В усіх громадах створена мережа відповідних структурних підрозділів, розроблені програми підтримки військовослужбовців та їхніх родин. Простори допомоги запрацювали і почали набувати досвід.
Для того, щоб кожен ветеран, кожен член родини загиблого, полоненого військовослужбовця зниклого безвісти мав можливість підійти і запитати, що йому робити. Це передбачає надання консультацій відповідних, надання відповідних комунікацій, супроводу. У нас будуть вводитися фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в області. Це також їхній функціонал надавати допомогу нашим ветеранам.
Наталія Калмикова розповіла присутнім, як держава підтримуватиме ветеранів у наступному році.
З січня стартує підвищений коефіцієнт у сімейного лікаря, для того, щоб ветеран міг частіше звернутися, отримати більший спектр обстежень, а також там буде передбачено патронаж медсестрою ветерана на дому, що теж дуже важливо, особливо важливо там в сільській місцевості. Працюємо зараз над тим, щоб побудувати, реорганізувати систему реабілітації. Був у вас міністр охорони здоров'я. Зараз переглядаються і маршрути, тому що вже є напрацьований досвід за 2 роки повномасштабної війни.
Що зроблено цьогоріч у Запорізькому регіоні, розповів Іван Федоров.
Фінансово-соціальна підтримка ветеранів. Цього року громади Запорізької області виділили понад 360 мільйонів гривень на програми підтримки ветеранів та військовослужбовців. У планах затвердження комплексної програми 25-29 років. Забезпечує ветеранів житлом. Завдяки допомозі держави маємо змогу передати 65 квартир ветеранам на території Запорізької області.
Головний проєкт 2025 року – найбільший в Україні багатофункціональний простір «Ветеран ПРО». У регіоні понад 60 тисяч ветеранів і створення такого центру вкрай необхідне, зауважив очільник області. Ветеранський хаб планують відкрити на базі одного з палаців культури Запоріжжя у вересні наступного року.
Це буде надсучасна будівля з класним сучасним ремонтом, зайшовши до якої кожна людина буде розуміти, що до неї відносяться з повагою. Що ми хочемо робити на базі цієї будівлі? Це надавати багатофункціональні безбар'єрні послуги для ветеранів. Основна філософія ветеранського простору «Ветеран Про» – це в одній будівлі ветеран, повернувшися з захисту, може отримати абсолютно весь спектр сервісів, а також отримати абсолютно вичерпну інформацію. Це стандартизація роботи, це юридична допомога, соціальна допомога, інформаційна консультативна допомога, фізкультурна та оздоровча реабілітація.
Надважлива частина ветеранської політики – вшанування пам'яті полеглих захисників. У Запоріжжі створюватимуть військовий меморіальний цвинтар, а вже в січні планують розпочати зведення меморіалу «Алея героїв» у парку бойової слави біля Запорізької міської ради.
І був запит на створення у центрі міста, скажімо так, класичного меморіалу з стінами пам'яті, з фотографіями загиблих героїв. Це вхідна група з гербом України з гербами Запорізької міської ради та Запорізької обласної військової адміністрації, а також 50 стендів, які стоять по всій алеї бойової слави, які виконані з металу. На них на кожному стенді у нас 84 фотографії формату А4, на якій зображений герой, на яких є інформація про загиблого героя.
Залишили час і для відкритого діалогу ветеранської спільноти з міністеркою. Обговорювали нагальні питання, з якими стикаються щодня. Зокрема, відсутність реєстру ветеранів, поділення бійців, які повертаються з інвалідністю на різні категорії, і подальший медичний супровід, а також проблеми з житлом.
Перше, це найбільш болюче. У нас наша область практично вся релокована, тобто зайнята противником. Всі хлопці, хто проживаючи там, були пішли воювати, їм просто нема куди повертатися. Тобто треба вже розуміти, розробляти якусь програму, де буде проживати ця спільнота, котра зараз знаходиться на війні і потім повернеться сюди.
Вчора ми опрацювали, що приблизно 4200 демобілізованих за 24 рік – це наш пласт роботи, якому ми маємо надати послугу. В першу частину це повний медицинський скринінг. Да? Тож ми маємо взяти людину, повністю зробити йому чекап і зрозуміти, чим ми можемо допомогти. Паралельно ми маємо надати сервіси. Всі сервіси, які ми володіємо. Але в чому я найбільше бачу зараз проблему, ми не володіємо спектром всіх демобілізованих. І це є наша проблема.
Цікавило учасників ради, і як держава підтримує ветеранські центри, створені самими військовими. У Запоріжжі вже функціонують кілька таких громадських центрів. Вони потребують допомоги з боку держави.
Перше, ви точно можете психолога, який у вас працює в ветеранському просторі, якщо він працює, оплачувати за рахунок нашої постанови 1338. Це перше. Друге, ви точно можете юридичну допомогу розміщати в себе з безкоштовної правничої допомоги, і у вас там буде юрист, який буде здійснювати первинну допомогу. Третє, є Український ветеранський фонд, це фонд наш мінветеранівський, в нас закладений бюджет, і щороку проходить як мінімум двічі конкурси на гранти саме для громадських організацій, які працюють з ветеранами.
На завершення візиту міністерка відвідала меморіал «Дерево пам'яті». Унікальну споруду на честь полеглих героїв звели у жовтні силами громади та соціально орієнтованого бізнесу. Вона є центральною частиною меморіального комплексу, що створюватимуть у різних районах міста. А на онлайн-платформі наступного року з'явиться електронна книга пам'яті з іменами запоріжців-захисників, які загинули за Україну. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Ключі до Різдва. Дитячий будинок сімейного типу Олени Алієвої, що переїхав до Запоріжжя з Оріхова, отримав нове житло за кошти державної субвенції. Нині велика родина буде жити в просторій квартирі, де місця вистачатиме для всіх. Які враження у малечі від нового житла, знають наші журналісти.
Олена Алієва виховує вісьмох дітей, шість з яких мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще по двом дітям справа по позбавленню батьків батьківських прав наразі вирішується у суді.
Ми дитячий будинок сімейного типу приїхали з міста Оріхова у 22-му році. У нас приїхало 11 дітей. На сьогоднішній день 8 і вже троє дітей, які поза сім'єю. Ну, ми всі живемо тут на Пісках, всі спілкуємося, вони кожного дня у нас, ну, наші діти.
За цей час велика родина змінила декілька орендованих квартир. Останньою була трикімнатна, де для вісьмох дітей бракувало місця. Тож, заручившись підтримкою держави, місто уклало договір на придбання житла для цього дитячого будинку сімейного типу. Нині родина буде жити у великій і просторій квартирі. Тут 5 житлових кімнат, кухня та 2 санвузли.
Дану квартиру ми придбали за 4 мільйони 302 тисячі. Це на 50% менше, чим необхідно запропонована саме державною субвенцією, тому і місто Запоріжжя зекономило кошти ще державної субвенції. Саме головне, що дуже зручно залишені меблі, все ще недостатньо буде, все це допрацюється, щоб родина знайшла себе тут, відчувала себе як вдома, в першу чергу.
Діти впевнені, місця вистачатиме всім. Тепер вони мають великий простір не тільки для життя, але й для творчості та відпочинку.
Ми дуже, дуже раді. Ось тепер у кожного буде майже у кожного буде своя кімната. Місця буде більше, набагато. Дві ванни. Зранку у нас <laughs> черга ванни просто велика. Так, я дуже вдячна, що нам придбали.
Ключі від нового житла родині передали представники місцевої влади.
Ми реально дуже хотіли зробити вам маленьке диво. І щоб ви ніколи не переставали вірити в дива. І заряджали цим позитивом своїх діток. От я зараз у вас у всіх бачу, що блищать очі. Вірте в дива, вони обов'язково здійсняться. Тримайтесь один за одного, як ті маленькі колоски в дідуху. Будьте щасливі, бережіть себе, незважаючи ні на що, ні на жодні обставини. Бережемо своє Запоріжжя, бережемо своїх найдорожчих.
Вже днями велика родина почне перевозити речі та облаштовуватися у новому помешканні.
Тут буде сімейний затишок, любов, хай вони мріють. Я думаю, що діти ніколи не забудуть.
Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Спеціальна комісія продовжує перевірку стану запорізьких укриттів. Такі інспектування проводять раз на 3 місяці. Перевіряють, зокрема, стан ремонту та інженерних мереж, а також наявність запасів їжі, питної води, вогнегасників. Нещодавно чергову перевірку пройшло й укриття по вулиці Дмитра Апухтіна, куди під час повітряної тривоги спускаються запоріжці з декількох вулиць. Детальніше про результати інспекції розкажуть наші журналісти.
До 100 осіб одночасно може захистити укриття по вулиці Дмитра Апухтіна. Користуватися цим сховищем запоріжці почали від самого початку Великої війни. З часом укриття почали облаштовувати усім необхідним для довготривалого захисту, а мешканці будинку від себе додали комфорту, завезли літературу та елементи декору. Капітальний ремонт виконав балансоутримувач «Запоріжремсервіс».
Було зроблено на початку минулого року, виконано великий обсяг ремонтних робіт. Це і внутрішнє оздоблення, заміна інженерних мереж, було відновлено систему освітлення і систему вентиляції, встановлено нові двері, облаштовано санвузли з необхідною сантехнікою. Нещодавно на двері було встановлено автоматичний замок, який під час повітряної тривоги відкриває укриття в інший час, аби зберегти усе внутрішнє устаткування, укриття зачинене.
В рамках останнього ремонту тут обладнали сотню спальних місць для тривалого перебування та декілька запасних виходів. В наявності й запаси питної води. До того ж укриття здатне захистити містян від радіації, наголосили в Вознесенівській районній адміністрації.
Тут створені умови для перебування і захисту людей протягом певного часу, але не менше 24 годин, 48-24 годин, шляхом зменшення прогнозованого впливу небезпечних чинників, які можуть виникнути внаслідок надзвичайної ситуації в разі радіаційної аварії, радіоактивного забруднення, а також в разі непрямої дії звичайних засобів ураження, які можливі при воєнних діях та можливих терористичних актах.
В рамках щоквартальної перевірки укриттів комісією у складі представників оперативних служб та місцевої влади укриття по вулиці Дмитра Апухтіна визначили придатним до подальшої експлуатації. Загалом безпековим умовам по Вознесенівському району відповідають 300 укриттів. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
В Запоріжжі поліцейські затримали посередника в схемі встановлення фіктивної інвалідності військовозобов'язаним. 52-річний житель обласного центру пристав на пропозицію ще не встановлених осіб за гроші підшукувати охочих уникнути мобілізації. Про цю та інші події розкажемо в нашому дайджесті. Вже на початку грудня посередник знайшов клієнта, якому повідомив, що зможе забезпечити проходження військово-лікарської комісії в одному з медичних закладів Запоріжжя та отримати висновок про непридатність до військової служби. Фігуранта затримали під час отримання частини суми $3000. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
В Запоріжжі керманич БМВ розганяв автівку і вдавався до так званого контрольованого заносу. Відповідні фото з'явилися в соцмережі, патрульні розшукали та притягнули до відповідальності водія, який влаштував дрифт посеред міста. Під час незаконної ловлі водних біоресурсів поблизу села Відрядне екоінспектори затримали громадянина. Рибу вловити порушник не встиг, але отримав протокол. Заборонені знаряддя лову вилучили. Запорізькі поліцейські доставили вифлеємський вогонь колегам, які несуть службу вздовж лінії фронту. Тепер він палає на блокпостах в Оріхові та Гуляйполі, де через війну вже давно не було церковних відправ, а правоохоронці не можуть зустріти Різдво в родинному колі. Різдвяні та новорічні свята для українців насправді традиційно сімейні, але в умовах війни більшість людей позбавлені цієї можливості, особливо в населених пунктах, наближених до лінії бойових дій. Щоб додати святкового настрою, також привезли ялинки, новорічні дерева прикрашатимуть прифронтові відділення поліції та блокпости, а благодатний вогонь зігріватиме серця правоохоронців та місцевих жителів.
Христос народився, славімо Його! Туни всього світу, з цього місця, де народився сам Господь наш Ісус Христос, місця Вифлеєм, несуть цей вогонь миру для того, щоб цей символ цього світла, ці святі дні Різдва Христового, які ми визначаємо, нести це світло для всього світу.
Послугу обміну водійського посвідчення наразі можна отримати онлайн, безпосередньо в кабінеті водія чи скориставшись застосунком «Дія». Після обміну нове посвідчення видається терміном на 30 років. Орієнтовна вартість послуги 572 гривні за бланк посвідчення та адмінпослугу без врахування комісії банку. При замовленні доставки Укрпоштою також сплачуються логістичні витрати в розмірі 294 гривні.
Для цього треба буде авторизуватись відповідно в електронному кабінеті або в застосунку «Дія». Після цього обрати послугу щодо обміну посвідчення водія, вибрати спосіб отримання посвідчення водія. Це може бути як сервісний центр безпосередньо, так і доставка Укрпоштою у поштове відділення або ж доставка кур'єром Укрпоштою на вказану адресу. Після цього здійснити оплату і вже коли надійде повідомлення, можна буде прийти і отримати посвідчення.
Також популярною послугою є відновлення посвідчення після втрати чи викрадення. Процес відновлення також максимально спрощено завдяки онлайн-сервісам.
Відновлення проводиться у зв'язку з втратою або викраденням. Ну, так от протягом 2024 року було отримано майже 67 посвідчень у зв'язку з їх відновленням. Сама процедура отримання також можлива як з відвідуванням сервісного центру, так і онлайн. Ну, а процедура онлайн реєстрації така ж, як і при обміні посвідчення водія. Тільки там один із документів, якщо це буде викрадення, то обов'язково подається довідка з територіального органу Нацполіції.
55 років тому в Запоріжжі було започатковано п'яту стоматологічну поліклініку. Наразі заклад продовжує надавати послуги запоріжцям з усього міста, навіть попри постійні обстріли та відключення світла. Щодня лікують тут як дорослих, так і дітей. На день обслуговують від 30 до 40 пацієнтів, а на місяць більше тисячі. В перелік послуг входить профілактика захворювань щелепно-лицьової області, раннє виявлення захворювань та їхнє лікування. Загалом тут працюють майже 60 співробітників, з них 18 спеціалістів. Віднедавна медзаклад став інклюзивним, тож може приймати людей з інвалідністю.
З вересня місяця по сьогоднішній день були розроблені заходи і виконані по облаштуванню доступності. Був поставлений підіймач, облаштовані кабінети, туалет, пандус при вході. Буквально на днях встановили, обладнали генератор, уже провелися запускні роботи. З завтрашнього дня вже все будемо працювати під генератором.
Привітала із ювілеєм персонал стоматологічної клініки очільниця міста Регіна Харченко. Зокрема, нагородила колектив відзнакою та вручила грамоти від міського виконкому та департаменту охорони здоров'я.
55 років – прекрасна дата. Тому що, знаєте, окрім того, що ви стали такі дорослі, професійні, компетентні, ви ще пережили ті виклики, які б не кожна лікарня пережила. І ще і район такий, так би мовити, і парк тут біля вас, цей, в якому знаємо, що прилетіло. Тому ви молодці, дякуємо кожному і кожній з вас за роботу.
Підсумкова виставка за рік, що минає, почала свою роботу в Запорізькому фотоклубі. Фотомитці пропонують містянам творчу подорож найцікавішими моментами 2024-го. Що можна побачити на світлинах експозиції, знає Ірина Чернова.
Взяв участь, хто відкликнувся на нашу традиційну пропозицію, що ми змогли в цьому році також зробити таку дуже цікаву підсумкову виставку.
Богдан Жидік, фотомитець та ветеран війни з міста Дніпро, вперше виставляється у Запорізькому фотоклубі. Привіз із собою дві світлини. На одній танцівник і модель, на іншій – тренер з йоги. Світлини без назви. Каже, що глядач сам може назвати роботи, як йому до душі, сам осмислити та наділити фотографію власним сенсом.
Привлекала меня фотография еще.
Захоплювався фотографією з підліткового віку, але все зволікав з реалізацією мрії. Стався переломний момент, коли потрапив на війну. 2 роки боронив рідну землю і прийшло інше розуміння реальності. Зрозумів, що відкладати свої мрії та бажання на майбутнє не варто. Почав навчатися та одночасно практикуватися.
Три десятки авторів, біля 70 робіт на нинішній виставці. Експозиція і цілісна, і строката одночасно. Автори за власним бажанням надали для показу свої найліпші роботи, зроблені протягом 24-го року.
Я хотіла людям нагадати, що, не дивлячись на складну обставини, на такий стан депресивний, є щось прекрасне. Я навіть написала вірші під своїми роботами, ви можете побачити і прочитати. Вони коротенькі, але дуже надихаючі. Життя швидкоплинне, завжди про це пам'ятайте. Тому відвези себе швидко, хоча б в Дубай.
Дві з трьох робіт Ірини Дорогокуплі зроблені у Європі, а третя світлина – це місце, яке для багатьох запоріжців стане насправді відкриттям.
Дуже магічне місце знаходиться у нас біля Асуанської плотини в Запоріжжі. Мабуть, місцеві сталкери знають. Можу підказати цікаві місця для фотосесії, для прогулянок. У нас в Запоріжжі є прототип Асуанської плотини, яку вперше запустили, перш ніж її запустити в Єгипті, вона побудована в Запоріжжі, знаходиться у нас на правому березі.
Чи не наймолодша учасниця підсумкової фотовиставки Марія Житник. Її роботи «Червоне та чорне» і «Мама та донька». Каже, ще не визначилася з улюбленим жанром, ще шукає себе.
Тут саме мої знайомі, мої рідні. А взагалі, коли як? Ні, це моя тітка і двоюрідна сестра. Зазвичай це під настрій. Буває інколи легко, а буває інколи треба <laughs> взяти себе в руки, щоб когось сфотографувати, наважитись.
Зазвичай працюєте спонтанно чи ви плануєте, якою буде наступна фоторобота?
Знову ж таки, <laughs> по-різному. Інколи прям планую, все чітко, а інколи спонтанно і навіть виходять цікавіше.
Окрім молодих талантів, на виставці можна побачити і найновіші твори корифеїв фотомистецтва. Олег Бурбовський з початком війни звернувся у своїх світлинах до теми майбутнього. На його жанрових портретах ті, кому доведеться відбудовувати країну. Особливого значення майстер надає світлині «Нащадок».
В этом году я
В цьому році я зробив фотографію нащадок. Уявіть, зараз чоловіче населення воює, а на моїй світлині жінки різного віку. І на руках в жінки сидить маленький хлопчик, нащадок, якого треба зараз берегти та про якого треба дбати. Я захотів саме цю роботу показати на виставці як символ життя, що наше чоловіче населення продовжує народжуватися, аби розбудовувати, любити та відроджувати Україну.
Протягом року у фотоклубі відбулося кілька десятків виставок – збірні, персональні, різнопланові, цікаві, яскраві. Нинішню підсумкову можна відвідати до 10 січня 2025 року.
Ми сподіваємося, розраховуємо на те, що наступного року ми всі попрацюємо ще краще, і наступного року виставка підсумкова буде ще цікавіша, ніж зараз.
Ірина Чернова, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.